Закривавлене й понівечене тіло свого односельця знайшла Олена. Каже, зайшла перевірити будинок, у якому вже давно ніхто не живе, бо власниця давно померла. Пробравшись крізь хащі, жінка обімліла. 60-річного Миколу вона одразу й не впізнала.
Ось то лежала голова отут, того, а сюди ноги, отако впритул до цих дверей, ось до тако. Ноги сюди, босі ноги були без взуття, штани були розстібнута ширінька і без футболки, ну тако по пояс роздітий і дуже сильно побитий. Валялась щелепа там, ніс якось тако був, як отбитий. Чи... Ну, коротше, дуже крові було багато.
Сусіди кажуть, у покинутий будинок приїхала дочка померлої власниці Ольга, бо вкотре посварилася зі своїм чоловіком, залишила на нього двох дітей, а сама тут цілий тиждень гуляла і приймала щоразу нових кавалерів. Про це знало все село. Напередодні трагедії в хаті була гучна вечірка.
Тут була дуже компанія, тут було ще, ще одна жінка і ще двоє мужиків було. Пили отут всі цілу ніч. Вона тільки ця спала роздягнута. Оль. Казали, що без трусів і цей, що вбили, був з нею спав, теж роздітий.
Ніхто з п'яної компанії не звернув уваги, коли біля будинку зупинилася машина.
Чоловік Ольги Олександр приїхав за дружиною на таксі. Водію наказав не глушити авто та чекати на нього. Зайшовши до хати, Олександр оскаженів від побаченого. Поруч з його дружиною на дивані лежав інший. Олександр жбурнув дружину на підлогу і взявся гамселити суперника, поки той не втратив свідомість. Коли заспокоївся, забрав Ольгу і спокійно пішов до автомобіля.
А це та сама Ольга, через яку вбили чоловіка. 25-річна жінка каже, Олександр завжди її ревнував і не раз пив. Що сталося того вечора, пам'ятаю уривками, бо тільки послухайте, на чотирьох людей вони випили шість пляшок горілки і ще й невідомо скільки пива.
Саша мій почав його бити в кроваті. Він в кроваті лежав, а потім його вони виволокли.
А ви де були в той час?
Я в той час вилетіла з хати. Табуретка була. І Сашко мій, я не буду брехати, Сашко він тако боком виліз назад, і в нього десь голова, ну, там його. Він вилізав назад в кровать. А то його табуреткою сильно вдарив.
Хто то?
Сашко мій.
Ну.
Він табуреткою вдарив.
Ольга стверджує, що бити Миколу її чоловікові помагали й інші присутні. Загалом товкли бідолаху втрьох.
Мій чоловік дуже сильно ревнивий. Він прийшов і почав його бити сильно.
О, і, по- і йому допомагав перець. Бити його. Він перець схватив ту пляшку, та, що стояла на столі, по голові дав. А Катька Горошиха, от та, що є, вона його е, пендулями била сильно дуже. І вони його виволокали звідси по всьому.
Але ті, кого звинувачує Ольга, все заперечують. 52-річний Ігор зізнається, був настільки п'яний, що навіть нічого не пам'ятає. А звинувачує в трагедію чоловік саме Ольгу, бо вона веде розпусне життя.
Наш ти мене підставляєш та, та з твоїм тим кавалером?
Ким кавалер?
А що в них стосунки, да, були чи що?
Я не знаю.
А чого він спав? Не знаєте, чого він спав тоді?
Без поняття.
Він п'яний був?
Я взагалі нічого не пам'ятаю, що там було. Я там я с- не, не пам'ятаю- не пам'ятаю там себе.
Ви сильно п'яні були?
Навірно.
Да.
Що я робив? Горілку пив?
Катерина, на яку теж вказує Ольга, взагалі заперечує, що була в тій компанії, жінка помітно нервується.
Мене не було. Я тоді на, на те время була зразу в друга, а потім була в другого. Там, по- по-перше, хай беруть мої відпечатки, хай кажуть, с- хай, хай відпи- відпечатки беруть, хай доказують. Я його тільки опознала вже як вбитого.
Місцеві жителі шкодують чоловіка Ольги і розуміють його ревнощі та розпач. Кажуть, Олександр зіпсував собі життя через дружину. Запевняють, він зразковий батько, бо заробляв гроші, займався дітьми і вів господарство. А от жінка тільки гуляла.
Вона тут часто збиралася, приїжджала і всяких скликала. Ну, видно, що не путьова, коли одреться до дітей, то тікає десь шалається.
Чоловіка Ольги затримали вже наступного дня, коли поліцейські висунули звинувачення. Він зізнався.
Оскільки м, е, на ньому були тілесні ушкодження, характерні внаслідок боротьби. Так як на місці події було, вид- е, було чітко видно, що е, були сліди боротьби, у зв'язку з чим було фактично запідозрено його до скоєння вказаного кримінального правопорушення. В подальшому було е, виявлено одяг зі слідами крові.
В селі тепер вимагають, аби Ольгу позбавили батьківських прав на двох її неповнолітніх дітей. Зараз син і донька живуть у свекрухи. Вона й хоче забрати малих під свою опіку.
Лишіть її батьківських прав, бо вона н- свої дітей, вона взагалі. Вона тільки просто по мужиках. Оце нечисть, це через неї, оце. Через тебе все сталося. Через тебе. Ти чого? Привела мужиків до хати.
Ревнивому чоловікові Олександру загрожує до 15 років позбавлення волі. А у вбитого випадкового кавалера Миколи залишилися діти. Дружина з ним не жила.